Всім привіт! У нас сьогодні 17 вересня. Ви на каналі Виноград на Житомирщині. Зараз буду зрізати весь урожай винограду столового і більшість технічного. Це у нас Аркадія. Познімав мішечки. Така купа, які нас захищають від ос. У нас з часу останнього відео виноград пережив приморозки 2 штуки і дощі декілька днів підряд. На щастя, виноград плюс-мінус в нормальному стані, як може бути в такій ситуації. Трошки підморозило, навіть місцями ягодки такі темніші, де ось тут, можливо, вам видно. Вони такі трошки прибитенькі. От. І листя теж. Верхи десь воно так зовсім йшло по-різному. Десь більше, десь менше листя попалило. От після дощів трошки ягоди де-не-де порвало. Тут, до речі, на цьому грону немає. Я не бачу, а ось на цьому є ось тут ягодка така ось там розірвало, там десь ще бачив. Ягоди за 2 тижні дуже-дуже і змінились смак навіть після цих дощів. От смак дуже насиченіший став набагато, більш такого мускату з'явилося. Ягода м'ясиста все рівно лишилася. Мабуть, вдалося знаки те, що я все-таки проводив поливи до останнього часу, десь за 2 тижні вже до цього перестав поливати. От, і дощі такі, мабуть, помірні йшли, плюс задернення, воно трошки стримувало на таке активне відбулось насичення ґрунту, і тому ягоди не тріснули. Це я так собі думаю. Ну і плюс підживлення протягом сезону 7 разів давав добрива за сезон з самого старту весною. Ну і ось до завершення там за 2 тижні. Десь приблизно останнє було внесення добрив по листу було. Лоза визріває, там же де зрізано, тут у нас грон вже немає, вже визріло геть ось до верхньої самої проволоки. Тут ось де гроно таке досить величеньке, думаю, грам під 800 висить, то тут лоза тільки почала і далі ще нічого немає. От це одна із причин те, чому я буду зрізати весь урожай, для того, щоб кущ відпочив, набрався сил, ще сподіваюсь, до заморозків наступних, плюс завтра передає весь день дощ, і то дощ сильний, і наступний тиждень теж передає дощовий. Тому не хочу лишати все як є. От виноград, щоб Він не був водянистий, потім смак, плюс знову ж таки може потріскатись, прийти якісь грибкове захворювання. А так нехай кущик вже поживе, попрацює для себе, накопичить поживні речовини на наступний рік. Тут буде врожай цього року на цьому кущі однозначно більший. Вже в мене тут є 6,5 кг. При цьому ще гронцята у нас тут висять, там висять і тут ще. Ось такі гарненькі грона є. Це у нас зарниця, теж її побило, вона трошки далі стоїть. Її ще більше морозом, бачимо, листя побило. Відсотків 50 точно немає. Грона тут такі, теж ось мішечки внизу ще лежать, не поприбирав, така робоча обстановка, скажімо так. Тут теж чорні грона є, цукор теж вже в гронах набагато більше, ніж минулий раз. Теж замірюю, скажу, такі вже чорні. Тут грона різненькі, більші, менші. Є ось такі гарненькі. До речі, цього року ягода така за рахунок того, мабуть, що трошки більше добрив давав і лишав виключно по одній гроні на пагін, то грона такі досить-досить гарні, набагато краще, ніж минулого року. Такі ось. Тут теж така ось. Таке гроно у нас тут висить. Тут у нас ось така ціла зборна солянка плеяда назбиралася. Цих же ж грон. Ну і там ще знову ж таки далі. По лозі теж потихеньку визріває. От. Так само буду зрізати врожай. Це ось рожевенький сорт. Мені назва, на жаль, його невідома. Так він вже окрасився. На сонечко виглядає ось так. Такі от тут гронка. Це друге плодоношення. Минулого року була сигналочка. Це у нас якби ось вже таке перше повноцінне плодоношення. Такі от гарні грона. Тут я вже зрізав три, здається, грона був 2 тижні тому. Він, на щастя, один з найменших, який постраждав, там декілька листочків прихватило і все, тому що він ближче вже до будинку знаходиться, в такому більш затишку.
Це у нас голубок, технічний сорт. Такі ось тут гронця, це друге плодоношення у нас. Це от поки що тут один кущик, а це ось в мене <laughs> сигналочка. І маємо от таке от врожай. До речі, треба глянути, що це за сорт. Це ось маркет. Теж друге плодоношення, наскільки пам'ятаю. А це ось мій технічний виноград, який найдалі знаходиться, на відкритій місцевості такий вже. І тут взагалі практично все попалене. Ось такий вигляд має. Ось лише мускат Блау. Такий напівживий. Ну як напіввідсотків 30 живий. Що це можна назвати живим? Ну, є ось такі листочки, ну, але більшість такі, або вже вон таке. Все, що на землі десь валяється, тут теж ось технарики такі полишались. Всі молоденькі померзли. Лоза повизривала як де, десь гарненько. Навіть як тут. Пішла, пішла. Ну як гарненько. Умовно гарненько, метр є. Та метр хоча б є, десь більше, десь менше. Так що такі ось осінні результати осінніх заморозків. І їх результат невтішний, на жаль. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, як у вас в винограднику був заморозки чи не були, чи померз виноград, чи не було. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Щасливо, бувайте!